Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
сімнадцята година, час новин. Для вас працюють факти ай сі ті ві та Вікна ес те бе. Вітаю. Починаємо з Харківщини. Сьогодні зранку росіяни скинули три авіабомби на селище Горяне у Куп'янському районі. Під завалами будинку загинула тридцятисемирічна жінка, поранений її десятирічний син. Наступні кадри вражають своїм трагізмом. Рятувальник приїхав ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу у власний будинок, де й знайшли вже неживою його дружину. Завтра жінка мала йти на роботу до харківської філії газмережі. Їхній десятирічний син з ушкодженнями нині в лікарні в стані середньої тяжкості. Напалився до довічного. сімнадцятирічний житель Одеси підпалив коктейлем Молотова одну з адмінбудівель Т Ц К на Вінниччині і знімав телефоном. Після цього його затримали працівники ес бе у. Навесні він шукав легкого підробітку в інтернеті і потрапив у поле зору еф ес бе. Виклав своє резюме, відгукнувся представник ворожої спецслужби. За гроші запропонував хлопцю підпалювати об'єкти військової інфраструктури та автомобілі наших захисників. Після фотофіксації локації Сил оборони в Одесі окупанти відрядили свого найманця на Вінниччину, а після планували до Житомира. Під час обшуку слідчі знайшли і займисту суміш, і телефон для комунікації з замовниками. Нині одеситу загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією. П'ять років тюрми отримав депутат Черкаської міської ради, екс-очільник місцевої фракції О П З Ж, який нав'язував фейки кремлівської пропаганди. Зокрема, виправдовував збройну агресію Росії і чекав окупантів на Черкащині. Він навіть сподівався отримати від ворогів посаду місцевого гауляйтера. У своєму оточенні обурювався обміном українських полонених спецзагону «Азов», чекав перемоги Росії, заперечував російські авіаудари по цивільній інфраструктурі. ес бе у затримала його напередодні втечі за кордон на початку серпня двадцять другого. Апеляційний суд залишив чинним рішення суду першої інстанції і від сьогодні засуджений відбуватиме покарання у тюрмі. Про інші злочини – торгівлю людьми. Цьому протидіє Національна поліція разом з міжнародними партнерами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення виявлено понад триста фактів торгівлі людьми та знешкоджено дванадцять організованих груп, повідомили в департаменті міграційної поліції. Докладніше далі.
Кажу: Аня, куда мы едем? Она говорит: сиди тихо, молчи. Сейчас увидишь. Ну, я уже очутилась уже в Румынии.
Це ви добровільно робили, чи вас це змушувало робити?
Змушувала.
Ви мали змогу самі покинути цю квартиру?
Ні.
Цих двох українок обманом вивезли за кордон, насильно утримували, відібрали паспорти і гроші та примушували працювати. Попри погрози та шантаж, жінкам вдалося втекти і звернутися за допомогою до румунської поліції. Про деталі співпраці із колегами повідомив керівник департаменту міграційної поліції.
В ході розслідування кримінального провадження Д М П організовано та проведено декілька зустрічей з правоохоронними органами та прокуратурою Румунії та забезпечено обмін інформацією з іноземними партнерами через канали Європолу для збору доказової бази.
Це лише один із прикладів співпраці з міжнародними партнерами, які допомагають протидіяти таким злочинам. Вже майже рік важливим партнером міграційної поліції є міжнародна організація по боротьбі з торгівлею людьми International Justice Mission.
Найбільш значущими аспектами цього випадку була ефективна співпраця між правоохоронними органами України та Румунії. Важливо встановити безперервний догляд за постраждалими, щоб вони могли отримати хороші результати для свого здоров'я, психосоціальної підтримки та захисту.
Загалом від початку Великої війни в Україні виявлено вже понад триста фактів торгівлі людьми та знешкоджено більше десяти угрупувань таких торгівців.
Національною поліцією виявлено триста дванадцять фактів торгівлі людьми та статус підозрюваних отримали сто шістдесят чотири трафікери. До суду скеровано триста двадцять три кримінальних провадження зазначеної категорії. Е, Знешкоджено дванадцять організованих груп торговців людьми, кримінальні провадження відносно яких скеровано до суду з обвинувальним актом.
У національній поліції наголошують, жертвою торгівців людьми може стати будь-хто, незалежно від статі, віку, соціального статусу, рівня освіти. Та нагадують номер гарячої лінії, який ви бачите на своїх екранах. Василь Саф'янюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Схоже, армія Ізраїлю ліквідувала ватажка терористичного угруповання «Хамас» Ісмаїла Ханію. Він саме прибув у Тегеран на церемонію інавгурації президента Ірану. Як пишуть місцеві медіа, на резиденцію терориста в іранській столиці здійснили рейд. Разом із лідером «Хамасу» вбили одного з його охоронців. Обидва загинули мученицькою смертю, пишуть місцеві журналісти. Представники «Хамас» уже заявили, що будуть мститися за свого лідера, попереджають про ескалацію конфлікту в секторі Гази. Тоталітарні країни почали активно засуджувати вбивство терориста. Серед них Росія, Туреччина, Іран та Китай. Нагадаю, напередодні ізраїльський Цахал ліквідував ліванського терориста, командира угруповання Хезбола Фуата Шукра. Його вбили цілеспрямованим ракетним ударом по Лівану.
Серед американців немає одностайності щодо продовження підтримки України. Про це свідчать результати опитування, проведеного Pew Research Center. Думки респондентів розділилися практично навпіл. сорок вісім відсотків опитаних вважають, що Сполучені Штати зобов'язані допомагати Україні захистити себе від російського вторгнення, тоді як сорок дев'ять відсотків не погоджуються, що їхня країна несе цю відповідальність. При цьому за продовження підтримки Києва приблизно дві третини прихильників демократичної партії і демократично орієнтовані незалежні виборці, тоді як більшість республіканців, понад шістдесят відсотків, виступають проти. Що стосується обсягу допомоги, двадцять дев'ять відсотків американців переконані, що Вашингтон надає допомоги забагато, двадцять шість відсотків вважають рівень підтримки достатнім, а приблизно дев'ятнадцять відсотків замалим. Серед останніх теж переважно демократи – тридцять шість відсотків. А от майже половина республіканців переконані, що США надають Україні забагато допомоги. Крім того, дуже різняться погляди республіканців і демократів на те, чи є війна в Україні головною загрозою інтересам їхньої держави. Такої думки сорок п'ять відсотків демократів і лише двадцять шість відсотків республіканців. В Ужгороді волонтери руху підтримки закарпатських військових за півроку виготовили і доправили на фронт чотириста дронів. Усі пристрої якісні та надійні. На комплектування волонтери зібрали понад сім мільйонів гривень на різних ярмарках та акціях. І виготовляють дрони фахові інженери.
Це восьмидюймовий ударний дрон «Камікадзе», здатен підняти до трьох кілограмів ваги і летіти з нею на далеку відстань, щоб уразити ворога, його зброю, бліндажі і навіть танки. Замість вибухівки інженер прикріпив до нього пляшку з водою і демонструє нам можливості коптера.
Підніматись може майже необмежено. Ну, там, скільки, скільки вистачає антени, щоб був сигнал з невеликою вагою, наприклад, з півтора кілограма, може там до кілограма, він, він може залетіти і на п'ятнадцять кілометрів.
Волонтер приховує своє обличчя заради безпеки.
Так скажемо, одноразово.
За фахом він авіаційний інженер. Дрони виготовляє разом із групою фахівців, які пройшли спеціальне навчання. Їхні коптери надійні, стовідсотково вражають ціль і бережуть життя наших захисників.
Я б радив, якщо не вмієш, або пройти курси з виробництва дронів, з їх налаштування, програмування і так далі, або просто донатити організаціям, які цим займаються вже професійно.
Перший коптер ці ужгородські волонтери виготовили в січні. Почали з найпростіших семидюймових еф пі ві дронів «Камікадзе». Тепер роблять ще й восьмидюймові та десятидюймові багаторазові безпілотники-бомбери, оснащені системою скидання боєприпасів. Вони летять на більшу відстань і з більшою вагою.
Кожен коптер комплектують, зважаючи на запити військових. Обов'язково тестують його і налаштовують. На різні напрямки фронту відправили вже чотириста дронів і щойно отримали від пілотів з війни подяку.
Кожен, хто візьме в руки цей прапор, відчує то тепло вдячності і зв'язку. Це їхній фідбек. Це означає, що ми на правильному шляху.
Напрямок із виготовлення дронів волонтери назвали «Рій». У ньому об'єдналися майже шістдесят людей. За півроку на комплектування до залізних пташок волонтери зібрали понад сім мільйонів гривень. Організовують різні ярмарки та акції на вулицях міста і в супермаркетах.
Стоїмо з скринькою, з дроном. Молоді люди часто вкидають досить пристойні суми. Ми дякуємо кожному за будь-який донат.
Виготовляти безпілотники власноруч дешевше, ніж купувати готові. Ужгородські волонтери на кожному коптері заощаджують вісім тисяч гривень. За один раз доправляють їх на фронт щонайменше десять. Інженери можуть збирати втричі більше дронів, але бракує грошей. Тому закликають усіх допомагати їм фінансово.
Тільки спільними зусиллями, тільки активною повсякденною роботою ми отримуємо ту очікувану, ту жаданну, ту потрібну всім нам, нашим дітям і нашим внукам перемогу.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
В Україні нарахували понад сімсот тисяч боржників за житлово-комунальні послуги. Згідно з інформацією Open Data Bot, сервісу моніторингу реєстраційних даних українських компаній та судового реєстру, нині порушена сімсот одна тисяча проваджень за комунальні борги. Загалом від початку Великої війни боржників за комуналку побільшало майже на сорок відсотків. Найчастіше українці не платять за опалення, таких майже двісті шістдесят тисяч. За водопостачання завинили понад сто тридцять тисяч. Не оплачують електрику майже шістдесят вісім тисяч споживачів. Серед областей найбільше боржників на Дніпропетровщині – понад сто тисяч, майже дев'яносто п'ять на Харківщині. Нагадаю, від початку Великої війни в Україні діяв мораторій на примусове стягнення та від'єднання від мереж боржників за комуналку. Та цього року мораторій скасували. Не платити можуть лише ті, у кого будинок пошкоджений внаслідок бойових дій. Герої наступної історії віддали десять років, щоб підняти туризм в мальовничому селі Станіслав на Херсонщині. Подружжя Валентина, Валентин та Олена Белозоренки стали відомими завдяки своїй козячій фермі «Лиманська коза», де виготовляли сири за європейськими рецептурами. Усе, що вони будували роками, знищила війна. Їхнє село майже дев'ять місяців було в окупації. Втім, торік доля подарувала їм шанс на відродження власної справи на Київщині, а допомогли перевести майже півсотні тварин та облаштувати домівку для переселенців небайдужі люди.
Майже гірські краєвиди, чисте повітря, а ще єднання з природою та тваринами. Варто людям ближче познайомитися з козами, як вони перестають бути дорослими. На цей приїзд гостей фермери Валентин та Олена Білозоренки чекали з особливим хвилюванням, бо це перше прийняття на новому місці. Востаннє вони зустрічали відвідувачів ще до повномасштабної війни на своїй фермі на Херсонщині. дванадцять років тому подружжя переїхало з рідного Херсона до села Станіслав, що за кілька кілометрів від міста. На березі лиману з мальовничими скелями подружжя облаштувало козячу ферму та взялося готувати крафтові сири.
Когда началась война, у нас уже была туристическая локация огромная. К нам приезжали люди с юга Украины, из Киевской области, с Одесской, с Николаевской, с Житомирской. Разные туристы двухэтажными автобусами, мы принимали их. У нас мы делали до шестнадцати видов сыра. У меня было практически уже стадо пятьдесят коз.
З початком Великої війни їхнє село опинилося в окупації. Завдяки козам родина фактично вижила, бо з молока готували їжу.
Потім прильот один вбило нашого козла породного Честера. Потім дві кізоньки померла, мабуть, не витримали просто сердечно.
Та навіть після деокупації жити у Станіславі було неможливо. Що не день, то ворожий приліт просто у подвір'я. Торік восени під час поїздки до столиці пані Олена випадково дізналася про цю ферму на Київщині. Її власниця, також переселенка, готова була безкоштовно надати господарство у користування.
Я зразу зрозуміла, що якби мій чоловік це бачив, він би вже пішки гнав сюди кіз, вже всі йшли б сюди, бо тут рай для них.
Однак до раю потрібно було ще доїхати. Головна умова – забрати усіх тварин. З перевезенням допомогли волонтери.
пятьдесят коз, там двадцать собак, десять кошек. Слава богу, люди вот нашлись такие. У него оказалась заброшенная ферма, тут дом, и он нашел нам и где жить, и дал сыроварню. Это святые люди, которых я буду вспоминать всю жизнь добрым словом.
Уже на новому місці фермери знову готують сири і одразу дванадцять видів.
Є італійський качота, рікотта, м'який італійський сир, є грецький сир фета, халумі кіпрський сир для грилю, швейцарський сир бельперкнолів. Я навчалась сама, я вам чесно скажу, що е, спочатку це були з інтернету якісь ролики. Привіт, мої куколки, моя зайка, пугавка.
Днями ферма прийняла перших гостей на дегустацію сирів, уперше за понад два роки Великої війни. Люди дивуються смакам, а надто історії, яка передувала приготуванню цих делікатесів.
Дуже смачний, різноманіття смаків багато. Я ну, очікувала тільки два-три, а тут ну, повна тарілка. Ну, такого Ніде я не пробувала.
До своїх кіз фермери ставляться не як до тварин, а радше як до дітей. Білозоренки певні, це не вони врятували тварин, а навпаки.
І тому не ми їх не могли кинути, бо ми за них відповідальність несли. І вони нам допомогли вижити, вистояти тим, що ми за них повинні були піклуватись і, і жити тим, щоб для них робити, працювати. І він, вони нас так врятували.
Благодаря людям, которые нас здесь приняли, я думаю, что мы восстановимся и сможем продолжать свое любимое дело и радовать и, и киевлян, и приезжих нашими сырами и козочками.
Даніл Самсонов, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все, а марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.